Діти, сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Це барсук. Барсук – це дуже цікава та розумна тваринка, яка не боїться ні спеки, ні снігу. А де ж живе барсук? Це дика тварина, і він живе у норі. А в чому ж риє нору барсук? Так, в ґрунті. Барсучок просить нас розказати, що ж ми знаємо про ґрунт. Які властивості ґрунту ви пам'ятаєте? Який він буває? А що ви знаєте про пісок? Розкажіть, було б дуже цікаво дізнатися. А про глину? Барсучок говорить, що ґрунт утворено з дрібних піщинок. Під впливом низької температури ґрунт взимку замерзає та стає твердим. У таку землю нічого не можна посадити. Чому? Діти, зараз вже пізня осінь і навіть вже був сніг. Скажіть, діти, чи бачили ви на вулиці квітучі рослини чи листя зелене на деревах? Так, такого не буває. Але це пов'язано не лише з температурою повітря. А для того, щоб дізнатися, чому ж взимку не ростуть рослини, давайте ми з вами пригадаємо, що ж потрібно рослинам. Так, тепло, вода та мікроелементи, які вони отримують з ґрунту. А як ви думаєте, чи є вода в самому ґрунті? Подивіться дослід і дізнаєтесь.
Проведемо дослід «Шукаємо воду в ґрунті». Для нього нам знадобляться залізна баночка, свічка, ґрунт та холодне предметне скло. Насипаємо трохи ґрунту у баночку та нагріваємо його над свічкою. Через деякий час, коли баночка вже нагріється, беремо холодне предметне скло та кладемо його на баночку. Що сталося? На склі почали з'являтися маленькі крапельки води. Звідки? Вода була у ґрунті, але ми її не бачили. А коли ми нагріли ґрунт, то вода перетворилася у пару і почала підніматися вверх. А коли часточки пару зустрілися з холодним предметним склом, то вони перетворилися на крапельки води. Коли крапельок стало достатньо багато, ми змогли їх побачити. Ось так.
Так, діти, вода є і в самому ґрунті, але взимку вода замерзає і в ґрунті, і рослини не можуть пити. Земля стає тверда, як камінь. Ґрунт також може бути м'яким, мокрим. У теплому ґрунті ростуть рослини, бо там є волога. І в такий ґрунт навіть взимку ми можемо посадити рослини, і вони будуть рости. Ви можете вдома з батьками посадити цибулю на підвіконні. Якщо ви її будете поливати, то їй буде і тепло, і вологи вистачати, і тоді вона буде добре рости. Діти, подивіться уважно, який перед вами ґрунт? Так, це мокрий ґрунт. Якого він кольору? Мокрий ґрунт чорного кольору. Як ви думаєте, він сухий чи твердий? Так, він твердий. А зараз подивіться, який це ґрунт? Як ви думаєте? Так, це сухий ґрунт. Якого він кольору? Він сірого кольору, а він м'який чи твердий? Так, він м'який та сипучий. Діти, ґрунт – це одне з найважливіших природних багатств України. Він має велике значення як для людей, так і для тварин. Адже люди і тварини їдять те, що вирощено на землі, а врожай залежить від якості ґрунту. Тому дуже важливо не засмічувати нашу землю, оберігати її та прибирати за собою. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти.